Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 19 травня 2025 року. У мене на винограднику сутиски. Хочу деякі питання освітлити в цьому відео, а саме моніторинг винограднику після відкриття від агроволокна, після зняття агроволокна, проломка додаткова, обробки та декілька слів про посадковий матеріал та про школку. Значить, вчора виноградник був відкритий від агроволокна. Ви бачили по минулих відео, як він в мене був протягом цих десь 2 тижнів. Бачите, який прирост. Він фактично, бачите, всі верхушки загнуті. Ніякого стресу в нього фактично немає. Не було, принаймні, цей час, коли він був накритий. Побачимо зараз, як вже буде, яка буде погода, яка буде вегетація. Але якби результати чудові після розкриття. Зробив я додаткову проломку вже сьогодні. Вже виноградник проломаний. І замітив декілька листів з антракноза і буду обробляти. Це вже, звісно, тут вже складно сказати, що це п'ятий листок. Є форми, які попереростали, вже бачите, до третьої проволоки. Але якщо дивитися, воно там кущ по Аркадії, ви всі розумієте, то це якраз зараз ця пора, його можна обробити від антракнозу. Обробляти буду. Знайшов себе антракол. Препарат теж вже провірений на антракнозі. Гарно, гарно діє. І завтра оброблю. Здається, по інструкції, там, здається, 15 грам на 10 літрів води. Є ось такі результати, звісно, на винограднику. Бачите, тут було погане відкриття почок на лозі. Того досить так кущ такий рідкий, да. Але він виправиться. Все буде добре. Піде в ріст. Підкормлений, все буде гаразд. Значить, зняв агроволокно і ось в мене вже зараз захистив від граду протиградовою сіткою. Тому що це такий фактор досить суттєвий зараз теперішній час, при теперішніх погодних умовах. І вже цей захист здійснено теж. Не на всьому винограднику, але принаймні тут 40 кущів в мене вже захищено.
Значить, по проломці. Проломав, тому що я проломку роблю не в один етап, а в два. В один етап в мене не виходить. Я вам про це раніше говорив. Я роблю в два етапи проломку. Ось вона проломана вже. Все лишнє забране. І зразу роблю проломку листя, яке буде мішати при цвітінні. Я його стараюся зараз якби проломати вже по можливості, де воно загущене, то його перший, другий лист обираю, або буває таке, що і до третього листа, якщо кущ гарно навантажений і може бути погане провітрювання, а тим більше запилення має бути, ну, якби якісне, то краще забрати один цей лист ще додатково, ніж мати цілу грону гороху або осипання зав'язі. Ось такі от результати на винограднику. Бачите, результати чудові. Я ними задоволений. Школка посаджена. І тільки одна проблема, що холод і вона ніяк не може піти в рост. Бачите, ось там на молодому винограднику, там в мене посаджена школка. Росту немає, звісно, бо холод. Ну, будемо чекати тепла. Побачимо, як цього року буде. Буде трошки, звісно, затримка в вегетації на школці. Але я думаю, що все буде гаразд. Значить, ще що зараз в цю пору, ще можна садити з відкритою кореневою саджанці. Якщо є такий посадковий матеріал, у мене він ще є, зберігається в погребі. Почка набухша, але вона не відкривається, вона в холоді зберігається. Це чудовий посадковий матеріал. Піде тепло, буду висаджувати вегетуючі, і також в мене є вегетуючі саджанці теж для реалізації по тих формах, які в мене ростуть. Буду радий поспілкуватися з вами і допомогти в матеріалі посадковому. Ось така інформація. Значить, на винограднику ні поливів, звісно, вже дощі пройшли і перед цвітінням фактично поливу вже не треба. Поливу, підкормок, нічого не проводжу. І вам не рекомендую. Хіба що в кого, якщо виноградник вимерз, то, звісно, треба зробити підкормку азотними для того, щоб почка могла наростити зелену масу, лоза, то треба буде це зробити, у кого є такі проблеми. У кого ж та, як у мене, ось, то, звісно, вже в цю пору ніяких підживлень не треба. Будемо чекати цвітіння. Роботи на винограднику — це проломка пасинків до суцвіть, Хто вусики обламує так само, щоб не в'язалися. І підв'язка. У мене він теж, я фактично вже він на відсотків 70 підв'язаний виноградник до другої проволоки. Ось так, такі от результати. На цьому буду завершувати відео. На все добре, всім миру та добра і слава Богу за все.